Доброго вечора, ми з України. Вирішила вам показати свій букет дендрів. Вони вже повністю майже розпустилися. Не дуже пишно, але не ті у них умови зараз для пишного квітування. Доглядаю без танців з бубнами, так як навчила Тетяна. В балконі з ранньої весни до пізньої осені, доки не з'являться бутони. Поливаються по просушці. Ось і весь догляд. Ще є отака квіточка в мене, одна нормальна, а друга мутант. Безкінечний револьверний психопсис теж квітне весь час. Пафи повикидали бутончики, чекаю на квітування. А поки що радують дендробіуми. І ще в мене є для вас новина. Ось мій орхідейний скарб, який більше чомусь схожий на сміття. Але нічого, я сподіваюся, що ми їх виходимо. Все-таки маю надію, що у мене у них шансів більше вижити, ніж в офісі. В офісі взагалі опалення є лише тоді, коли є світло. А світло, як ви знаєте, буває не дуже часто. Принаймні зараз. Так, скарб я свій помила, почистила. Хочу пояснити, чому ж воно все було без субстрату, без горщиків, тому що тут дев'ять орхідей. Ну, правда, щодо ось цієї я маю серйозні сумніви. Хоч би зелена була, а то ж жовта взагалі. Хоча брунька є одна, схоже, що жива, але не факт. Тому будемо вважати, що їх тут вісім. Цю до уваги не беремо, але викидати поки що не буду. Там обрубки коріння. В більшості з тих, що й тут є коріння, на відсотків сімдесят-вісімдесят згнило. Тому я вирішила, оскільки місця в мене вдома немає їх де тримати, ледве знайшла, де притулити ось цю грядку, так сказати. Тобто я їх всіх почистила і вкрила серветками. Ось повиступало на них такі жовті плями. Це засолене коріння, я його промивала, але сіль все одно повиступала і на серветках. Я їх зараз познімаю. Заодно покажу, які рештки там залишились від коріння. І вкрию новими серветками, і так вони в мене житимуть до весни у вологих серветках, без субстрату.
Таке я придумала рішення проблеми. Інакше просто мені немає їх де ставити і як рятувати, а в офісі вони б навряд чи вижили. Ось витягла перші дві. Таке в них коріння. Серединок немає. Ну, хоча точка росту, я думаю, тут є. І коріння ще більш-менш є. Тут ситуація гірша, але два оці корінчики надію вселяють. Тут теж з серединкою проблема. Але, думаю, якщо що, буде у нас дітка. Ось хоча б з цієї бруньки. Не захотіла я витягувати усі із цієї ємності, тому що тут вони всі так добре пазли склалися корінням, що не хочу зайвий раз травмувати. Тому вирішила ось так, познімала серветки, де найбрудніші. Таке тут у нас коріння, більшість без точок росту. Тут ось у нас молодий листочок росте, коріння є непогано, тобто у цих шансів достатньо, щоб вижити. Ну, тут центральний листок теж, бачите, який збирається відмирати, а можливо і передумає. Серединка теж без листя. Коріння там у нього повно. Найперспективніший з усієї компанії. Щодо ось цієї, я її в окремий поставила посуд, тому що зняла тут листочок нижній, якого нема рештки листочку. І тепер ось цей молоденький практично не тримається, його треба підпирати чимось, я боюся, що він відламається, тому його на окремий посуд і підпираю серед інших квітів листочками іншими. Ось такі у нас орхідейні справи. Чому я їх не забрала раніше, запитаєте ви? Тому що просто-напросто це не мої орхідеї. Співробітниця моя зараз в Києві, я її просила забрати, і я сподівалася, що вона їх забере, але так і не забрала, не знаю з яких причин, тому <laughs> забрати вирішила я. Може, хоч щось врятується. Звичайно, їм відновлюватися не один рік. За гарного догляду і гарних умов це мінімум два роки до нормального стану. Ну, все відновимо і відбудуємо. Слава Україні!